Доброго вечора. Повернулася з роботи. Жуліки, от що для мене називається щастя. Для когось там щастя в брильянтах, діамантах, машинах. А моє щастя ось це. Холодно, вони довольні. Скажи, приїхала з роботи мама, да? Мама приїхала з роботи. Що там? Хто там хвостом виляє? Ви там хвостом, у всіх по бревнах, гляньте. Всі эти біти взяли сільські, скажи, будемо відбиватися, да? Дай заберу, а дай заберу. Ах ти ж хуліганка. Уреда заберу. Зараз заберу. Ага, а що ти, що ти, що ти, що ти? Заберу, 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 зайка. Заберу тебе зараз. А де Карюша побігла? Ай, Карюша, Карюша, давай в тебе заберу. Карюня, давай, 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 давай. Козочка, козочка. Ах ти ж козочка, козочка. І все, хулігани. Кожному по бревну, да, Редя? Вдруг відбиватися, щоб було чим. Тут зараз такий народ пішов. Да? Карюша, а ти хулігаша. А дожену, а дожену, дожену, дожену. <laughs> Ай, дожену, дожену. Козуля. Козуля трошки схудла, їй стало легше, вона бігає гарно. Да, а так, а так. Дуркує. Щастя, от моє щастя. Сьогодні рік, як в мене горіла криша, була пожежа в домі, в будинку. Вночі тоді то сталося. 2:30 ночі, зараз покажу вам. 2:30 ночі в мене <clears throat> ось в моєму цьому будинку згоріла криша. Це криша нова. Слава Богу, допомогли люди тоді розібрати, покласти нову. Грошей хватило. Чоловік сміється, каже, он Пусік прийшов, гульониш. Да, Пуська? Да, мій зайчик. А де Муся? Цей появиться. Хто там застряв? Камара чи що? Комарик, біжи сюди. Ай, біжи сюди, мамина дівчинка, мамина красунечка, мамина красуня. Ой, чоловік сміється, каже, то що ми сьогодні гарно розпалимо каміна? Говорю, та ні, ні, хватить. Зараз, ні, не покажу, бо тут з дороги треба йти аж на дорогу. Але витримали, ми витримали ту біду тоді. Наразі все добре, слава Богу. Мені на Бога і на життя гріх жалітися. Вон та криша, це нова. Їй року ще нема, ми поклали її трошки пізніше. Це, я ж кажу, в ніч з 20 на 21 лютого того року була пожежа в нашому будинку. Горіла криша. Да, Пуся?
Да, Пусік? Де ти був, скажи мені? Де ти був? Ти теж хочеш камеру? Кажу, звісно. Мене ж там всі люблять, да? Де ти був? Де був, скажи, де блудив? На гульках був. Оце тільки явився. Чого утром не прийшов? Де ти був утром? Гульона. Мяу. Да, тобі мяу, а я отут мене серце стає із-за вас. Ага, іди, іди спускайся в хату пущу, давай. Мявкаєш мені. А де третя хуліганка? А усю, отак, а доганю, доганю, доганю. <laughs> Карюша. <laughs> Я ж кажу, вона трошки схудла, їй легше стало бігати. Радя, а до курочок підем? Ідем до курочок. Підем. Треба поїсти насипати їм. Води налити, бо мороз. Вода замерзає. То хіба там курочки? Що ви забули, де курочки чи що? А ну, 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 де курочки? Бігом! І тут курочки. Так, все. Всім доброго вечора, гарної тихої ночі. Буду поратися. До побачення.